Доброго дня, дітки! До нас з вами завітали в гості ляльки. А давайте ми з вами зробимо для них цукерочки і пригостимо їх. Для роботи нам потрібно шаблон цукерок на папері, готові вирізані заготівки цукерочок. Вам їх допоможуть підготувати ваші матусі. Працювати ми будемо без клею, методом накладання. Почнемо нашу роботу. Беремо круг та прикладаємо на шаблон. Він у нас синього кольору. Тепер беремо трикутники. Також прикладаємо на шаблон. Вони помаранчевого кольору. Тепер беремо прямокутник, прикладаємо до шаблону і трикутнички. Також прикладаємо до шаблону. Ось так. Прикрасимо нашу цукерочку смужками. Ось такі цукерочки для ляльок у нас вийшли. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!